Доброго раночку, друзі! Вітання вам із Тенерифе, місто Пуерто-де-ла-Крус. двадцять четверте жовтня, і сьогодні вже, мабуть, третій день мого відпочинку на цьому прекрасному острові. Зараз восьма п'ятнадцять ранку, йду на сніданок. Сьогодні по їжі асортимент такий самий. Дивлюся, яблука, йогурти, фрукти консервовані. Смачна папая, там вчора наїлась її. Три вида ковбаски, зелень, огірочки, сир, кетчуп, також сир м'якенький, є різні види молочка, джеми. У нас квасолька, смажена ковбаска, та дуже, дуже смачна, вчора двічі її брала. Овочі, якісь булочки, сосиски і томати такі тушені, і така яєшня. З цього боку у нас хлібчик, тост. І також є різна випічка, солоденьке. І ще бачу, є мюслі. З молочком можна зробити. Друзі, показую, що набрала. Взяла оці тушені помідорчики, також овочі, взяла смажений цей хамончик, два яйця, огірочки, сир, ковбаска, сосиска і оцю манюсіньку випічку. Також взяла хлібчик тостовий, два смаколика солоденьких і кава. І це знову буде в мене такий сніданок-обід. Смачного мені! І ось так виглядає ресторан в готелі. Дуже так все гарно. Друзі, після смачного сніданку знову по традиції я йду гуляти в місто, тому що зранку відпочинок тут ще не пляжний. Сьогодні вийшла трошки пізніше, десь о дев'ятій тридцять, навіть дев'ята сорок із готелю, тому що, як ви бачили вчора, то іспанці разом з туристами, мабуть, дуже довго сплять, бо о дев'ятій ранку вчора така тиша-тиша була. Так що вирішила сьогодні трошки пізніше пройтися, подивитися знову в той же самий бік, де була вчора, тому що зрозуміла, що не побачила одну цікаву локацію. Це сходинки Агата Крісті. Агати Крісті. І там ще є поруч торгівельний центр Меркадона. День сьогодні також хмарний, так що зранку можна прогулятися містом і подивитися на красоту. Спробую сьогодні піти трошки іншими вулицями, щоб подивитися на канарську архітектуру, щоб не блукати одним і тим самим маршрутом. І будемо дивитися на ці будинки. Гарні, яскраві. Дуже мені подобається це місто Пуерто-де-ла-Крус. Десь дійду, а потім уже увімкну навігацію і подивлюся вже точніший маршрут. Часу до обіду у мене достатньо, щоб прогулятися. Містечко не дуже велике. Ну, тим паче, що я знову йду в той самий бік, де була, то багато там роздивлятися не буду. Звернула увагу, що на цьому яскравому будинку на даху он лісочок, пальмовий лісочок. Вчора розповідала про те, що треба носити з собою парасольку, і сьогодні не взяла, але по відчуттям таке враження, що піде дощ. Вночі було написано, що йде дощ, виходила на балкон, дивилася, дощу не було. Але бачите, от дійсно це місто, воно постійно В хмаринках. А ось такий пальмовий гайок, гарненький такий, доглянутий. І хочу вам сказати, що прочитала цікаві факти про Тенеріфе. І виявляється, що космічна агенція НАСА визнала клімат на Тенеріфе найкращим у світі. Так що я кажу, рай на землі є, і це на Тенеріфе. Також на острові існує двадцять вісім мікрокліматичних зон. І в лоропарку, який знаходиться в місті Пуерто-де-ла-Крус, знаходиться найбільший пінгвінарій у світі. Так що я обов'язково відвідаю цей лоропарк. Тим паче глядачі мені також радять, писали в коментарях, щоб я його відвідала. Так що сходимо і подивимося разом. А ось іще така гарна паркова зона, квітний гібіскус і ще якась квітка, забула, як вона називається, зараз я трохи приближу. Дуже така гарна. І вроді вона там квітне не дуже часто, там раз в декілька років чи що, треба буде почитати, розкажу потім пізніше про це. Ще почитала, що на острові Тенеріфе взагалі немає річок і озер, і воду вони добувають із-під землі тільки. А ще в місті Санта-Крус, друга столиця Канарських островів, проходить на другий в світі за величиною фестиваль «Карнавал». Такий, як в Ріо-де-Жанейро, також він проходить тут на Канарських островах, саме на Тенеріфе, в Санта-Крус. Але я читала, що він вроді проходить взимку, так що, якщо будете відпочивати на Тенеріфе взимку, можливо, натрапите на це гарне дійство. Ближче до десятої вже місто таке активніше, тому що вчора дійсно я йшла о дев'ятій, було так пусто-пусто, а зараз вже людей багатенько, магазини відкриваються. Ну, поки брожу, ще поки не знаю, де я йду, просто хожу, дивлюся на ці гарні будиночки. Яскрава вулиця, але багато машин їздить. Ось також такі гарні дерев'яні балкони. Цікава архітектура взагалі від нашої відрізняється. Ось які двері і яскраві будиночки. Йду, дивлюся на цю всю красу, але ж дивлюся через екран телефону. Як колись мені сказав мій племінник, каже: Таня, мені здається, що ти бачиш всі відпочинки свої тільки через екран телефону.
Поверніть праворуч.
Ну так воно і є. Бо хочеться ж і самій подивитися, і вам показати. Вімкнула навігатор, щоб дійти до цих сходинок Агати Крісті. І дорога веде трошки вгору.
Ось ще гарна вуличка, я вже трохи піднялася вгору, то можна дивитися вже на Пуерто-де-ла-Крус зверху. І ось такий будиночок біленький. І мені дуже подобається, що в них оці рослинки на балконах, на терасах, на дахах. Дуже красиво. А ось які сходинки. Ну, мені трохи далі. На такі самі, мабуть, тільки пофарбовані. Я кажу, я в Туреччині схожа на турчанку, а в Іспанії, мабуть, на іспанку. Бо до мене іспанці звертаються «Hola, buenos días», і далі щось мені говорять, а я кажу, вибачте, I don't speak Spanish. Так що і мене і тут приймають за свою. А вон теж попереду дивлюся будинок жовтенький. І на балконі, я не знаю, там сто-п'ятсот горщиків з квітами, з пальмами. Дуже гарно. Поїхав той жовтий паровозик до Лора Парк, то, звісно, люди, які відпочивають з цього боку Пуерто-де-ла-Крус, забула, як називається місто, то їм дійсно далекувато йти до Лора Парку. А мені пощастило. От така локація мого готелю, що просто до всіх місць дуже близько. Ось також зелененький будинок гарний, дерев'яні балкони іншого кольору. Також горщички з квітами, оця пальма перед будинком. І до сходинок Агата Крісті мені залишилося двісті п'ятдесят метрів. А я продовжую милуватися архітектурою Кана-, Канарських островів. Подивіться на цю красу. Будиночки ці дуже гарні. Спіймала себе на думці, що от мені дійсно подобається, коли я приїжджаю на відпочинок, не лежати в готелі на все включено, а от подорожувати, бачити щось нове. Мабуть, це тому, що вже all-inclusive мені вже проївся, тому що з дві тисячі восьмого року я почала подорожувати і, мабуть, до двадцять другого це були в основному готелі на все включено. Ну, якщо там не брати до уваги Стамбул, де ти при-, приїдеш і просто ходиш гуляєш. А так постійно Єгипет, Туреччина, це готелі все включено. А це зовсім інший формат відпочинку. І отакий відпочинок, як зараз у мене, мені подобається набагато більше. Коли ти ходиш, гуляєш, дивишся на цю всю красу, це розвиває, <laughs> хочу вам сказати. І не дивлячись на те, що сьогодні також хмарна погода, тепло, дійсно тепло. Я ще коли сиділа вдома на балконі, то вітерець такий дув. І думаю, ну, з одягом мені дійсно не пощастило, якусь би легеньку кофтинку не завадила би, скажімо так. Але ні, гуляю, і мені зараз жарко. Дивлюся, вже там над горами пробивається сонечко, то треба встигнути тут погуляти і повернутися додому, щоб побігти на море.
Поверніть праворуч.
Дійшла до такої цікавої локації.
Ось там на горі стоять також будинки, і гора така гарна, вся в кактусах, в пальмочках. І виявляється, я дійшла до торгівельного центру Меркадона. І поруч з цим торгівельним центром і знаходяться, більш за все, ці сходинки Агати Крісті, тому що навігатор веде саме туди. Виходить так, Меркадона у нас залишається за спиною, а ми підіймаємося трошки вгору. І біля цієї панадерії звертаємо ліворуч. І тут уже почалися сходинки, але це ще не ті сходинки, до яких я прямувала. Проходимо повз ресторани. І мені так подобається, як я розказую про проходимо, я, якщо що, йду сама. Стала трохи перепочити, тому що сходинок до гори багато. Так, подивимося на цю красу з тераси ресторану. Ось ця гора, на якій стоять будинки. Така дивна природа. І пальми, і сухі пальми, і ще якісь кущики, і кактуси. Я на таку кількість сходів, щоб підніматися вверх, не підписувалася. Я ж думала, що я там по рівненькому дійду до тих яскравих сходів, подивлюся і назад. А тут треба йти і йти. Друзі, я дійшла до цієї краси. Подивіться, яка гарна локація. Ця вулиця названа на честь Агати Крісті. Чому? Тому що в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році вона перебувала на острові і написала навіть тут свій роман «Людина моря», я так розумію. І на кожній сходинці написані назви її творів. Ну, мабуть, мені треба також піднятися цими сходами, тому що коли я здолала такий важкий шлях, щоб побачити ці яскраві сходинки і прогулятися вулицею, де колись гуляла видатна письменниця, то треба пройтись. Піднялася вже до гори, і тут також ресторанчики, дуже гарна зелена така алея, квіти квітнуть, бугенвілія. І звідси також відкриваються гарні краєвиди на інший бік вулиці. Так, на горі знаходяться будинки. Ну що, тепер сходинками вниз повертаюся, зайду в Меркадону і буду повертатися до свого готелю. Підійшла до якогось кактусу. Ну, він такий без колючок, але схоже на кактус така рослинка. І у нього такі квіточки, як кульбабка відцвівша. А ще тут є така вузенька вулиця, і дивлюся, такі ось гарні квіти. Підійду поближче до них, подивлюся. Вже ж, коли я тут, то чому ж не подивитися на ці всі красоти зблизька. І от також якийсь гарний кущ, він по кольору схожий на бугенвілію, і такі квітки трохи схожі, але мені здається, що це не бугенвілія.
Так, і ось такі квіточки. І ще побачила щось дивне за парканом. Я не знаю, чи зможу показати вам це. Така червона квітка. Природа Тенеріфе. Прямуємо далі. І ось, бачите, така краса. Дуже мені сподобалося, не дивлячись на те, що я здолала дуже велику кількість сходів, намагалася знайти в інтернеті, яка кількість їх тут, щоб від Меркадони піднятися до вулиці Агата Крісті, не знайшла. Спустилася з цієї вулиці і ось бачу такий гарний яскравий ресторан. Розмальовані стіни, поруч туристична агенція. Пропонували мені екскурсію, нічого брати не буду, бо тут і без екскурсій є на що подивитися. І з цього боку ось такі гарні будиночки. Друзі, спускалася до Меркадони, рахувала сходинки сто шістдесят. Вниз то воно йти було легко, а ось вверх, а це ще не врахувала ті сходинки Агата Крісті яскраві, по яких я також підіймалася до гори. Так що весь сьогоднішній сніданок із таким нормальним бутербродом і солоденькими смаколиками вже все залишилося там на сходинках. Зайду зараз в Меркадону, подивлюся, що там є, які магазини, які ціни. Купувати нічого не буду, але хоч просто прогуляюсь. Торгівельний центр називається Мартіанес Ель Центро дель Пуерто. Йдемо. Помітила цікаве, дивіться, тут є місце для тваринок. Водичка, ліжечка. Так, магазин з телефонами. Далі супермаркет Меркадона, в нього зайду пізніше. Магазин з прикрасами. Так, Алі Хоп, магазин, дивлюся, там аксесуари, це торбинки, також є і одяг. Величкий магазин. Такі сувеніри, якісь блокноти, ручки по дев'ять євро, подушка для літака дванадцять євро. Ось такі торбиночки, які в літачок можна з документами брати, також по дев'ять, по десять євро. Так, тут парфюмерія, гламур. Так, що далі бачимо? Дейчман, взуття. Я сподіваюся, правильно прочитала. Зайдемо, глянемо на взуття. Відразу при вході ось такі лакові ботиночки тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Так, ось такі ботиночки по двадцять чотири дев'яносто дев'ять, зимові уги двадцять чотири дев'яносто дев'ять, кросівки по двадцять євро. Так, ось такі кросівки по п'ятдесят євро. Так, ось таке взуття також тридцять євро. Різні сумки жіночі. Так, тут ботиночки п'ятдесят п'ять євро. Ось ок, тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Шкіряні ботиночки, ну, але демісезонні, не зимові. Так, кросівочки тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять.
Ну, ціни, в принципі, як для взуття, то більш-менш нормальні. Навіть, бачите, є шкіряні. Так, ось туфлі тридцять п'ять євро. Ось такі кросівочки. Літній варіант по двадцять євро, двадцять п'ять. Так, ось таке взуття цікаве, чотирнадцять дев'яносто дев'ять. Так, босоніжки тридцять п'ять євро. Такі також тридцять п'ять. Мені то треба босоніжки на наступний рік, але куди ж їх покладеш, якщо з рюкзачком приїхала? <laughs> Буду купувати у нас в Україні. Так, ось такі босоніжки по двадцять євро. Ну, ціни непогані, як для босоніжок, я вважаю, але ж, звісно, що вони не шкіряні. На другому поверсі у нас Страдіваріус. Дивлюся, трохи є людей. Покупці є. Так, зараз так одним оком гляну, що по цінам. Так, світерочок ось такий двадцять три євро. Непогана якість. Так, джинси. Прикольні джинси широкі. Так, яка ціна джинси? двадцять вісім євро. Ось така шубка штучна. Так, сумка двадцять шість євро. А скільки ж ця штучна шубка коштує, цікавенько. Так, і шістдесят євро. Ну, по цінам зрозуміло, не буду багато гаяти тут часу, йдемо далі. Так, тут магазин з дитячими іграшками. Далі проходимо Timberland, бачу, є. Так, що ще? Ось бачу попереду також магазин Lefties. І так люди туди йдуть багатенько. Зараз зайду і я подивлюся, я такого магазину в нас не бачила. Так, такий жіночий піджачок двадцять дев'ять євро. Ось в такому кольорі є. Світло-бежевий кольор, сіренький. Так, ось така штучна дубльоночка. Зараз подивимося, яка її ціна, якщо знайду ціну. Ага, знайшла тридцять дев'ять євро. Так, плащик двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять такий коштує. Така також тридцять дев'ять євро. Так, ось таке пальто. Гарне пальто, тридцять п'ять євро. В чорному кольорі також є. Ну, цей колір такий коричнево-сірий, гарний. Ну, більше коричневий, світленький. Так, ось така куртка. Яка ціна куртки? Ага, ось ок, ціна двадцять шість євро. Дуже такий цікавий варіант. Жилеточка п'ятнадцять євро. Така непогана, легесенька. І в чорному кольорі є. Я люблю чорний. <laughs> Можна було б також взяти, але ж куди його вдягати? Під ще під свою куртку. Така гарна, легенька-легенька. І ціна дуже хороша, п'ятнадцять євро. Так, а ось така куртка. Я в такій приїхала в чорній. Зручно в подорожі, тоненька. сімнадцять євро, класна ціна. Так, ну що, зрозуміло, по цінам непогано. Тут можна щось знайти. Так, штанці ось за шістнадцять євро. До речі, таки непогана якість. Не скляні, скажімо так.
Так, що тут у нас кофтинка ось така чорненька. п'ятнадцять дев'яносто дев'ять. Ось такі брюки двадцять євро. В чорному, в білому кольорі. Ось такий колір є. Непогано. Так, ну що, буду виходити і зайду зараз іще в саму Меркадону. Ось. Хай Бог милує. На території торгівельного центру також стоять такі невеличкі кафе. Можна попити і собі якихось напоїв, і поїсти морозива. Так, повертаюся назад в Меркадону, бо через другий поверх вийшла на вулицю. Також стоїть такий гарний чудик, а дітям подобається. Так, подивилася, що вроді торгівельний центр працює з дев'ятої ранку до двадцять першої тридцять. Так, і зараз заходимо в Меркадону. Подивимося, що тут є смачненького. Ага, бачу відразу тут також є і відділ з косметикою, такий великий супермаркет, такий відділ нашої Єви. Так, по п'ять євро, дивлюсь, якісь креми. п'ять п'ятдесят, п'ять п'ятдесят, шість, а ось три п'ятдесят. Так, якийсь гель два з половиною євро. Добре, що нічого не знаєш, так, маски для обличчя євро сімдесят п'ять. Так, йдемо далі. Косметика мене не дуже цікавить. Так, тут якісь парфюми, вон по сім євро, по вісім євро чоловічі. Так, жіночі засоби гігієни три тридцять, євро десять, два двадцять п'ять. Так, проходимо далі. Дивимось, тут у нас що? Фанта євро вісімдесят три за два літра, Швепс євро шістдесят дев'ять, так, тонік євро вісімдесят шість за упаковку шість штучок. Так, ось такий Швепс сім двадцять за скільки там, також за, за вісім штучок в упаковці іде. Я в тому супермаркеті, який біля нашого дому, не зустріла яєць, а тут зустріла уважно на ціну. чотири сорок п'ять. За скільки їх тут штук? три, шість, дев'ять, дванадцять. За дванадцять штучок. І шість тридцять п'ять також за дванадцять штучок. Хай Бог милує. Так, чотири сорок. І ось за шість штучок два п'ятдесят. Так що яйця їм на сніданку, а потім в Україні. Хай Бог милує з такими цінами. Так, ідемо далі, дивимося. Так, тут у нас різні види сирів, тільки я не можу зрозуміти, цін немає. Вони, мабуть, на упаковці написано так ось. Ок. Я брала отакий самий сир, тільки мені здається, а, він козячий виявляється. Треба буде вдома подивитися, чи є там на ньому картинка з козою. Так, триста п'ятдесят грам, а ціни немає на них. Люблю козячий сир. Так, ось ок п'ять тридцять. Ось такий порізаний три нуль п'ять. Так, ось такий два тридцять п'ять. Гарний такий сир. І також козячий. Ага, тут тако і козячий, і коров'ячий разом, виходить. Так, два сорок ось такий.
Так, євро тридцять для тостів, гауда два нуль п'ять. Скільки тут грам? За триста грам. А, ну так нормально. І така, такий пакуночок дебелий. В нашому супермаркеті таких цін немає за триста грам, мені здається. Так, тут також у нас, дивлюся, ось фета два тридцять за сто тридцять грам. Ось такий білий сир. Дуже люблю білі сири. три десять, три п'ятдесят. Так, домашній сир, це як наш білий, звичайний кисломолочний, євро тридцять п'ять за двісті грам. Так, а тут у нас морепродукти. Так, тут незрозуміло, що. Якісь кусочки кальмара чи що це. А ось смакота, яку я їла вчора, тільки варила сама шістсот грам, стоїть сім євро двадцять копійок. А я купила пів кілограма за чотири з половиною євро вчора. Так, мідії ось такі три дев'яносто п'ять. Коктейль шість дванадцять євро. Ось такий з креветочками смачнючий. Боже, оце б я їла і їла. Так, ще щось ось таке не знаю. три дев'яносто п'ять. І ось смажені також креветки в клярі чотири дев'яносто п'ять. Кусочки риби з такої вже обжареної три дев'яносто. Так, а ось дорадо сім євро за пів кілограма. сім двадцять вісім. Так, тут уже ось така розрізана по шість дев'яносто дев'ять за триста грам. Так, червоний лосось дев'ять євро за триста сорок шість. А ось такий шматок за сімнадцять сімдесят. Так, ідемо далі. Тут у нас креветочки заморожені десять п'ятдесят. Боже, ау, як, яка краса. Ви подивіться на цю смакоту. двадцять три євро за кілограм. Які ж вони крупні, ці лангустіни. Це просто рибний рай. дванадцять євро. Ось така вже готова креветочка. Так, тут якісь палички, не знаю, що це, п'ять двадцять євро. Ракушечки, ось такі манюні ракушечки, шість вісімдесят п'ять. Я в Таїланді колись їла такі ракушки, не знаю, як я наважилась, більше б не їла. Е, так, ось лангустіни, боже, дванадцять дев'яносто п'ять. Красота. Кальмарчики сім дев'яносто п'ять ось такі і вісімнадцять євро такі крупні. А ось міножок, який красивий, п'ятнадцять п'ятдесят. Ось такий кальмар тринадцять дев'яносто п'ять. Ось рибка чотири дев'яносто п'ять. Відділ з овочами. Так, перчик у нас по два дев'яносто п'ять, синій два п'ятдесят п'ять, зелений такий перець два вісімдесят. Грибочки нарізані ось за упаковочку за триста сорок сім грам два тридцять два. Так, зелений перчик три штучки Яка ціна, не написано. Так, ось такі шампіньйони євро двадцять за двісті грам. Банани по два сорок. Це канарські бананчики. У нас, до речі, на сніданок сьогодні донесли трохи фруктів, і я з'їла такий банан. Ви бачите, він трохи відрізняється від тих бананчиків, що у нас. І був дуже солодкий. Ось а, який гарний драгонфрут. М-м, так мені його хочеться. сім євро кілограм, а манго, подивіться на це манго, п'ять сорок п'ять. Подивлюся, можливо, куплю собі манго. Може, навіть і зараз. Хочеться мені такого смачного манго. Розумію, що в нас такого не буде. Е, так, папайя по два євро кілограм. Ну, вона така велика. Я би, мабуть, ще й папаю би взяла, тому що те, що я їла вчора, воно було консервоване у нас, а хочеться з'їсти свіженької. Я ж не кожен день на Тенеріфе, правда? Треба щось узяти. Друзі, купила собі смачненького, взяла одне манго і одну папаю. Вийшло мені це все загалом на шість євро. Манго штучка на пів кілограма і папая кіло двісті. Так що сьогодні в мене буде вечеря така фруктова. Ще трохи покажу вам красу вулиць Пуерто-де-ла-Крус. Трохи гучно, там косять травичку. Ось такі кактуси ростуть біля Меркадони. Там з одного боку косять травичку, а з іншого боку обрізають сухі листя на пальмах. Ну що, друзі, на цьому буду закінчувати сьогоднішнє відео. Дуже вам всім дякую за перегляд, дякую за те, що пишете коментарі та ставите вподобайки. Дякую за підтримку українськомовного контенту на Ютубі. Бажаю вам всім мирного дня, вечора та ночі, тихого головне. І до зустрічі у наступних відео. Бережіть себе.